Всіх вітаю з початком нового торгового тижня. І що я б хотів би зазначити. Цікава ситуація складається у інтернет-сегменті у рекламуванні фінансових послуг. Майже з кожної реклами з'являється фінансовий експерт, радник, який каже, як інвестувати гроші та у що. Це зрозуміло для великого інвестора, великого інвестора та людей, які мають досить велике заощадження для того, щоб була можливість інвестувати такі гроші. Йде, йдеться про суми більше ніж десять тисяч доларів. Якщо ви пересічний громадянин та хочете інвестувати гроші, то для вас альтернатив, ну, досить мало, але вони існують. Перша альтернатива, яку пропонують фінансові експерти та радники, це інвестування до О В Д П. І з третього кварталу цього року інвестування в О В Д П становиться вигідним, тому що рівень споживчої інфляції наразі нижчий, ніж рівень прибутку, який є з О В Д П з ближчим погашенням у наступному році. І це означатиме, що ви можете інвестувати туди невеличкі гроші, починаючи, починаючи від дев'ятисот вісімдесяти шести гривень або від тисячі гривень, це залежить від дати погашення облігацій. Друга можливість, яка є і існує, це інвестування у криптовалюти. Наразі Україна займає топ десять країн, зацікавлених у інвестуванні у цьому напрямку, тому що вибору не так багато, коли та куди можливо інвестувати, починаючи з порогу входу від десяти доларів. І кожен має можливість вкладати навіть такі невеликі гроші у криптопроекти або до бірж, які мають на лістингу багато різних продукцій криптовалют. Що хочу зазначити? Те, що такова можливість існує і всі з'являються і починають казати, як це все легко, як це все прекрасно, що існують ризики, але все контрольовано. Було б цікавішим, якщо б у нас в державі з'явилися б такі інструменти, які дозволяли б купляти акції державних компаній на широкому сегменті ринку. Ну, наприклад, акції Нової пошти, акції тих е, магазинів або великих таких бізнесів, які можуть добре покращити становище нашої держави та залишати кошти всередині, та також давати можливість заробляти пересічним українцям.